Чергова доставка техніки на стоянку Євротюк. Цей раз приїхали тільки прес-підбирачі, без комбайнів. Приїхало одинадцять тюкових пресів і один рулонний. Зараз будемо розвантажувати. І потім по черзі все буде перевірятися. Сьогодні в нас на перевірці John Deere триста тридцять дев'ять. Метр сорок ширина захватом даного преса. Ось такі тюки. Робимо перевірку присутності клієнта, який в нас вже купляв до цього прес. І приїхав за наступним.
Продати так.
А? Ні, то це добре, воно хай трошки чуть-чуть мусить вже пройти.
Особливістю даного преса є те, що в'язальні апарати в ньому розбірні. Вони тримаються на валу на двох болтах. І це дуже суттєва перевага в сервісі.
Кожному предлагаю фірму Євротюк, беру другий прес у них. Люди до- дуже е, добрі, чесні, совісні, продають техніку хорошу. Ну, всім желаю їхати сюди за тюком пресом.
Дякую. Знову з вами Євротюк з Рівного. Чергова доставка техніки. На цей раз дев'ять прес-підбирачів тюкових і зернозбиральний комбайн Massey Ferguson шістнадцять. По пресам приїхали три Welger чотирьохсотих, один Welger сорок другий, Welger сорок перший, дві Rivierre сорок других і Claas Markant сороковий. І John Deere триста тридцять дев'ятий. Практично новенький прес. Хоча багато пресів з цієї доставки в дуже-дуже гарному стані.
Ось так виглядає John Deere. І, наприклад, от що можна зараз побачити, і ось так виглядає камера Welger чотирьохсотого. John Deere триста тридцять дев'ятий і Massey Ferguson шістнадцятий. Жатка два сімдесят, кабіна, чотирьохциліндровий Perkins. Комбайна зняті бляхи з жатки для транспортування. Ну і ось так це все виглядає з іншого боку. чотирьохсотий Welger, сорок другий Welger, вибачаюсь, чотирьохсотий, чотирьохсотий, ще один чотирьохсотий, три три дев'ять John Deere і Massey Ferguson шістнадцятий. Нагадаю, що в продажі ми маємо як зернозбиральні комбайни, прес-підбирачі на квадратні, на круглі тюки, маємо граблі. Вся техніка привезена з країн Західної Європи, перевірена нами і при бажанні може бути у вас. Чергова доставка прес-підбирачів зі стоянки Євротюк з Рівного. На цей раз це два прес-підборщика. Один з них рулонний, один з них тюковий. Рулонний — це Claas Rollant шістдесят шість з широким захватом, метр вісімдесят. Їде в Дніпропетровську область, район Васильківки. Це вже або другий, або третій прес, який людина купує в нас. Famarol їде в Київську область, село Лосятин. Ідеальний прес, перевірений, нічого не мінялося.
шістдесят шостий Роланд іде на широкій гумі. Повторюсь, ширина підбора метр вісімдесят. Розмір тюка даного преса метр двадцять ширина і метр п'ятдесят діаметр. В'язальний апарат на шпагат. Ще що хотілося би сказати, продуктивність класа Роланда шістдесят шість, скажімо так, за день по соломі він може покрити площу порядка двадцяти п'яти гектарів. В комплекті йде пристрій, по якому викатується тюк. І два слова про преси Famarol. Це польський виробник. Чим він е, цікавий? На Famarol стоять в'язальні апарати німецької фірми Raspe. Е, такі в'язальні апарати стоять на більшості прес-підбирачів. Е, Claas, John Deere і Welger має свої в'язальні апарати. Решта прес-підбирачів комплектуються в'язальними апаратами фірми Raspe. Найпоширеніший в'язальний апарат. На перевірці Welger чотиристо. Історія повторюється знову. Чоловік купував у нас прес скільки років назад?
Чотири роки назад.
Чотири роки тому. І приїхав з колегою порадити прес, підібрати і вибрали.
Прес добрий. Тюкує добре. Задоволений.
А який ви прес у нас купували?
чотиристотий Белград.
Так само чотиристо Welger, так?
Да.
І як він працював, які у вас відгуки про, це, про ці преси?
Працював отлично, тюкував, все добре.
Розкажіть щось, будь ласка. <laughs>
Будемо пробувати тюкувати. Якщо буде добре пресувати, значить будемо ще советувати комусь.
А звідки ви?
Дубнівський район, Дубнівський район.
Дубнівський район. Добре. Більш за все, що сьогодні цей прес буде у вас. Дякую.
Пройшло декілька хвилин. Прес завантажений на автомобіль і вирушає до свого нового власника. Повторюся, Welger чотиристо.
Доброго дня. Маю ось такого тракторця собі китайчика, двадцять чотири кінські сили. І маю отакого тюкопреса Welger. Захотів собі такої цяцьки, зайшов в інтернет і в інтернеті знайшов. Місто Рівне, фірма Євротюк. Отакий А П п'ятдесят два. Прес працює чудово. Ось видно. Скільки тюків дав, жодного розв'язаного немає. Вибачте за якість звуку. У нас сьогодні вітер, може вітер помішати. Отак, тюки виходять хороші. О, тюки то, що треба, нема односторонніх, нема, нема нічого. Поки все добре. Працює, в'яже. Навіть от така купа пороху тут у ньому. Але працює поки відмінно. Фірма Євротюк, місто Рівне. Дякую. Запчастини, якщо якісь потрібні, у них все є в наявності. Дякую, Євротюк.
Сьогодні у нас на перевірці прес Famarol. Це польський виробник. Метр шістдесят ширина підборщика. Е, суттєвою перевагою цього преса є те, що на ньому стоять в'язальні апарати німецького зразка, німецького виробника Rabe. Такі в'язальні апарати стоять на більшості пресів. Ром. Ром. Прес майже новий. Декілька слів майбутніх власників.
Поживем, побачимо. <laughs> Ну, на даний момент подобається.
<laughs> А загалом.
Подобається, гарно тюкує.
Да. Плюс ще приємні люди.
<laughs> Дякую.
Е, Компанія від зустрічі до проводів подобалась дуже.
Дякую. Е, сьогодні прес буде у вас. Прес перевірений, завантажений і вирушає до нового власника. По перевірці абсолютно все працювало ідеально. Пресу нічого не робилося. Єдиний момент – це даємо людині нову покришку. Ось і все, прес доставлений на місце. Сьогодні в нас буде доставка преса Claas Markant сорок. Це невеличкий прес з шириною підбора метр сорок. Е, такі преси підходять під трактори потужністю від двадцяти кінських сил. Цей прес також їде на якийсь китайський трактор двадцять дві кінські сили. Перевірений, протюкований. Абсолютно нічого не мінялося, все ціленьке, все працює. Як і в попередньому пресу, покришка. Тому що та, яка стоїть на пресі, вона потріскана.
Перевіряємо старенького, але надійного преса Welger сорок п'ять. Метр сорок ширина підбора. Як для такого преса він в дуже гарному стані. Чергова доставка преса зі стоянки Євротюк. На цей раз це Welger, модель сорок п'ять. Прес їде в Львівську область, село Вихопні, неподалік Львова. Прес, як завжди, перевірений. Нічого не мінялося, нічого не робили. Прес повністю готовий до роботи. Ширина захвату даного преса метр сорок. Їде під трактор потужністю двадцять п'ять кінських сил. Як для такого преса, має невелике напрацювання і досить таки в гарному стані. Сьогодні черговий прес вирушає зі стоянки Євротюк. На цей раз це Claas Маркан п'ятдесят. Прес в дуже-дуже-дуже чудовому стані. Кардан на підвісному підшипнику. Вирушає в Вінницьку область, село Зятьківці. Як завжди, все провірено. Пресом тюкували. Абсолютно нічого не робили. Прес повністю приїхав в стані, готовому до роботи. І маємо надію, що він буде приносити задоволення і прибуток своїм новим власникам.
Сьогодні в нас на перевірці тюковий прес підбирач Claas Маркан п'ятдесят перший. Шириною підбора метр п'ятдесят, метр шістдесят. З гідравлічним викидачем тюків. Прес в гарному стані. Абсолютно нічого не робили. Нічого не міняли, все повністю прес готовий до роботи. В'язальні апарати, все ціленьке, все працює. На перевірці прес Claas Маркан п'ятдесят. Метр п'ятдесят, метр шістдесят ширина захвата. Чергова доставка прес-підбирача. На цей раз Хмельниччина, село Кащенці. Прес Рів'єра сорок два, півтора метра ширина захвата. Прес в ідеальному стані і відправляється до свого нового власника. На перевірці сьогодні в нас польський прес Sipma. Метр сімдесят ширина захвата. Прес має їхати в Кіровоградську область. Показую.
Доставляємо прес Sipma в Тернопільську область, Кременецький район, село Соснівка. Sipma – це польський виробник. Доволі таки продуктивний прес, метр сімдесят ширина захвата. Має шахту розміром сорок сім на сорок один сантиметр. Це доволі таки потужний прес. І, скажімо так, перевагою пресів Sipma являється співвідношення ціна, якість і продуктивність, і доступність запчастин, які, в принципі, по великому рахунку можна купити по всій території України. Я думаю, що з запчастинами на ці преси проблем, в принципі, нема. Сьогодні два преса Sipma вирушають зі стоянки Євротюк до нових власників. Один з пресів їде в Вінницьку область, село Кущинці, інший їде в Кіровоградську область, село Чарівне. Дві однакових Sipma зет двісті двадцять чотири дроб один. Перевірені, протюковані. І сьогодні за годинку виїжджають. Ще одна Sipma чекає своєї черги на доставку. І це прес їде на Закарпаття, село Ясіня. Так само прес вже перевірений. І на, за два дні буде доставлений в Івано-Франківську область.
Доставляємо прес Claas Маркант п'ятдесят один новому власнику в Хмельницьку область. Дорога така не дуже, але ми їдемо. І взагалі ми техніку свою доставляємо в будь-яку точку України. Крим, Донецьк, Луганськ, Харків, Одеса. Все буде Україна.
Що стосується прес-підбирачів, то ми маємо більш як двадцятирічний досвід роботи з ними. Це стосується і тюкових пресів, і рулонних, яких на сьогоднішній день ми маємо по тюковим більше ста двадцяти штук в наявності, по рулонним біля сорока штук. Я хочу подякувати усім людям, хто придбав у нас техніку.
Адже, скажімо так, завдяки вам е, ми маємо змогу допомагати нашим Збройним силам. І на даний момент ми донатимо кошти в фонд Андрія Хливнюка, який збирає гроші на е, дрони. Дякую усім, хто зробив вибір в фірмі Євротюк. Бажаю міцного здоров'я і перемога обов'язково буде за нами. Ще раз дякую.